Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння пролізати на колінах з упором на руки під дугою та стрибати з просуванням уперед на обох ногах. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – нахили голови вперед та назад. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли. Вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виконується з положення сидячи на підлозі. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення прийняли, ноги злегка розставлені, руки на поясі. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба в сторону. Вихідне положення те саме. Вихідне положення прийняти. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки з повороту. Вихідне положення ноги разом, руки на пояс. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Пролізання на колінах з упором на руки. Беремо м'яч, кладемо його на підлогу, стаємо на коліна, спираємося на руки, повземо під дугою, штовхаючи м'яч головою.
Повторити 5-6 разів. Стрибки на обох ногах з просуванням уперед. Стрибаємо декілька разів поспіль, перестрибуючи через стрічки. Повторити 5-6 підходів.